У вівторок зранку біля Новозаводського суду почали збиратися журналісти та адвокати Геннадія Корбана, а також його прихильники. Засідання суду призначено на 8 годину. До завершення терміну обрання запобіжного заходу залишилося трохи більше 50 хвилин. За словами захисниці політика Оксани Томчук, стан її підзахисного викликає занепокоєння, адже вночі в нього стався гіпертонічний криз, тож він навряд чи братиме участь у засіданні.
Вчорашнє засідання закінчилося цілком логічно госпіталізацією пана Корбана. Було діагностовано постінфарктний стан. Це те, на що вже наголошували медики швидкої, які були викликані безпосередньо в ГПУ, які наполягали на госпіталізації. Тому, враховуючи його стан, дійсно важкий, враховуючи наявність гіпертонічного кризу, його було госпіталізовано. Більш того, нас було повідомлено про те, що він є нетранспортабельний взагалі. Засідання розпочнеться, я на місці, проте я не бачу можливості його проведення за умови відсутності мого підзахисного, який не висловлював бажання бути в ньому відсутній.
8:00, на відміну від понеділка, вівторкове засідання розпочалося вчасно, щоправда, без затриманого. Головувала суддя Світлана Ченцова, яка розглядала заяву про відвід судді Шипова. Адвокати ж наполягали на тому, що суддя Ченцова не може розглядати і приймати рішення стосовно цієї заяви, бо сама знаходиться під вимогою відводу зі сторони захисту. Прокуратура з такою постановкою питання не погоджувалася.
Заперечую проти розгляду цієї заяви на підставі статті 81 частини 4, це зловживання повторним заявленням заяви про відвід, вибачаю за тавтологію. Прошу залишити цю заяву без розгляду.
Зрештою, суддя приймає рішення передати справу на автоматичний розподіл і йде до нарадчої кімнати. 8:25. До того, як сплине 72 години тримання Геннадія Корбана під вартою, залишається 15 хвилин. І тут сюрприз. Затриманого, хоч і з запізненням, доставляють до зали суду. Час спливає. Судді у залі немає. 8:41. Адвокат Оксана Томчук звертається до конвою з вимогою відпустити її підзахисного.
Відкривай. Відкривай, ви порушите закон. Відкривай, хлопці. Ви ж знаєте закон. Ви прекрасно знаєте. Хлопці, 8:41, відкривайте. Відкривайте, ми не будемо ломитися, ми нічого не будемо робити. Відкривайте, немає.
Конвой не поспішає, але зрештою погоджується з правозахисниками. Щойно звільнений Геннадій Корбан, нічого не коментуючи, виходить разом зі своїми адвокатами через двері для судді. З цього моменту у суді відбуваються справжні дива. Корбан на люди не з'являється. Нардепи намагаються потрапити у суміжний коридор, де має перебувати політик.
Зараз ми маємо просто звичайне викрадення.
Після кількахвилинної шарпанини та голосних вимог депутатів журналістам вдається потрапити до коридору, що його ніжно і трепетно охороняли. Однак пана Корбана побачити не вдалося. Все, що вдалося побачити журналістам – кортеж з 4 бусів, що їхав у невідомому напрямку.
Про все, що сталося за закритими дверима, розповідає адвокат Томчук.
А далі до нас застосували фізичну силу, до мене особисто, як до адвоката, до решти захисників, до народного депутата.
До мене як народного депутата мене витолкали.
Я вважаю, що тільки що на наших очах було вчинено кримінальне правопорушення, оскільки особа мала бути звільнена з-під варти, її було звільнено і тут же наче затримано.
Народні депутати від правосуддя по-українськи, м'яко кажучи, в шоці.
Це викрадення людини, яке не має нічого спільного із нормами права. Це чиста сваволя. Це цинічна просто сваволя органів, які називають себе правоохоронними. Це те саме, що було при Януковичі, навіть гірше. Тому що це відбувається на ваших очах.
Викрадали з залу суда.
Окрім того, Оксана Томчук заявила про те, що її підзахисний почувається дуже погано і нагадала, посилаючись на медиків однієї з приватних клінік столиці, що транспортувати Корбана було не можна. Щоправда, медики Чернігівської лікарні номер 2, куди вночі доправили Геннадія Корбана, кажуть, вони виписали нічного пацієнта за життєвими показниками.
Были специалисты из клиники «Борис».
Мгм. Вони надавали свою консультацію, проводили, так.
В нашей больнице лечением занимаемся только мы.
Угу.
Они посмотрели пациента, они были согласны с нашим диагнозом. То есть фактически каких-либо разногласий по лечению, по диагнозу у нас с ними не возникло. Было проведено обследование, было назначено лечение согласно диагнозу при поступлении. Вот. И утром в стабильном состоянии он был выписан. При выписке давление было нормальным.
Як далі розвиватимуться судові пристрасті у Чернігові, адвокати здогадок не робили. Казали, головне – знайти підзахисного. Відповідь на запитання, куди повезли Корбана, не змогли дати і представники прокуратури. Можливо, й самі не знали, але від коментарів відмовились.
Всі питання, будь ласка, до прокуратури, до прес-служби прокуратури Генеральної.
Так а взагалі, що відбулося?
Вибачте, без коментарів, я не коментую.
72 години.
А після 10-ї години у Службі безпеки України зробили заяву про те, що Корбана ніхто не викрадав. Речниця СБУ Олена Гітлянська повідомила, що слідчий Генеральної прокуратури України прийняв процесуальне рішення про його затримання та доручив СБУ доставити його в місце проведення слідчих дій. Ми ж запам'ятаємо час. 8:45 вівторка. Відлік чергових 72 годин пішов.